Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати, що я там знайшла. Якось так можу сказати, що всі мої знахідки – це скло у різних його проявах. Ну що ж, починаю я не з прикраси, а з посуду. <laughs> Це невеличка така, я не знаю, як назвати, скляночка. Бачите ці лінії? І якщо придивитесь, ви зрозумієте, що все це ручна робота. І знаємо про Венецію і острів Мурано, де працюють майстри, які виробляють прикраси, предмети декору, люстри, ну, колись дзеркала були дуже відомі саме з Мурано. І знаємо, що є різні види стекла, різні техніки. І одна з таких технік називається філіграно. Ну, філі – нитка. І дійсно, у виробах, які зроблені за цим принципом, в склі є нібито нитка, от як тут. Це дуже важко зробити. І був період десь у 16-17 сторіччі, коли тільки муранські майстри знали секрет, як виготовляти такі речі. У мене, я колись показувала, є ще отака річ, такий предмет декору, яйце, яке має такий же ефект, біла нитка. Ну, але тут ще є такий авантюриновий ефект. І це теж ручна робота, як це зроблено. І що сказати, для мене це муранське скло. Хоч, можливо, зараз такі речі виробляють в інших країнах. Якщо у вас є інформація, я кажу про інші країни, я буду дуже вдячна. В Венеції значна кількість населення <laughs> заробляє саме на старовинних, традиційних виробництвах. Це я знаю. Вважаю, що такі речі виробляють зараз. Але не можу казати, що саме те, що у мене з Венеції. Ще купила отаку пряжку. Вона мені сподобалася за дизайном, за якістю стразів.
Ці стрази в лапках, тож це така гарна характеристика. І отакий зворотній бік у цієї пряжки. Вважаю, що вона не дуже старовинна, але має вінтажний вік. Так, моя думка, що це якісь, може, 70-ті, може, 50-ті роки. От щось таке. Але, знаєте, мені подобаються старі пряжки, і коли я бачу щось таке цікаве, я вже <laughs> купую, щоб далі продовжувалась колекція таких аксесуарів жіночого одягу. А ще купила браслет, хоч він пошкоджений, ось бачите, але це не дуже важка робота, щоб поєднати ці дві частинки. Я вважаю, що можна буде це зробити. А браслет, от дивіться, яку застібку він має. І ланцюжок, щоб не втратити. От така застібка, от такий ланцюжок. Це ознаки вінтажної прикраси. Ну, теж десь 50-ті, 70-ті роки, щось таке. А брошок у мене сьогодні не дуже багато. Ось ця одна єдина, яку я знайшла і вирішила купити. Знаєте, коли ходиш по ринку, бачиш якісь там речі, але не все подобається. <laughs> Це мені сподобалося. Мені дуже сподобалось скло, яке тут, ці пелюстки. Дуже гарний такий насичений колір. Ну і ось такий зворотній бік. Як я вважаю, брошка має вік, такий немаленький. Десь вона зроблена всередині ХХ століття, не пізніше 60-х років. Тож, цікава дуже. Хоч трошки тут пішла позолота, але виглядає досить гарно для свого віку. Дуже мені подобаються такі намиста, скла, які дуже добре сяють. Дивіться, як. І, знаєте, колір, ну, безкольорові або сірі, дуже все так виглядає, як то кажуть, практично. Ну так, для кожного дня можна носити, але так привертає увагу саме цим, що сяє. І коли я побачила це намисто, я подумала, що може воно має якийсь такий гарний вік. Подивилася на застібку.
Ну, це не дуже стара така форма застібки. А отут так зроблено, такі кільця. Я подумала, що це не сучасна прикраса. А потім навіть побачила <laughs> маркування. Це англійська фірма Accessorize. Заснована вона була в 80-х роках ХХ століття, тож прикраси, вироблені цією фірмою, не дуже старі. Але це намисто не сучасне, тому що зараз трошки по-іншому вони роблять тут ланцюжок і маркування таке Accessorize. Тож, як мінімум, намисто це не сучасне. І я вважаю, що, може, це відноситься до 20-го сторіччя. Ну, може, в 90-х роках воно було зроблено. І, знаєте, <laughs> навіть у мене було бажання <laughs> відчепити це маркування. Без нього здавалося б, що воно старше, як за там 80 чи 90 роки. Але потім вирішила залишити. Так, роблять вони дуже гарні речі, якість у них один з головних принципів роботи. Тож, головне, що зроблено воно гарно і виглядає гарно. Ну, а походження ось таке. Ну що ж, добре, що європейська фірма. А оце намисто так просто не одягнеш кожного дня, бо воно має такий вигляд трошки для урочистих якихось справ. І, знаєте, коли я бачу такі речі, я розумію, що, ну, може так і носити-носити я його не буду, але, знаєте, я не можу себе зупинити, <laughs> тому що, дивіться, яке гарне скло. Як це все сяє. На екрані так не видно, як в житті. Знаєте, дуже, дуже, дуже гарне. І оці крапельки. Мені здалося це досить оригінальним, саме такий дизайн. От як справжні крапельки води. Уявляєте собі? Три нитки і ось така застібка. Все ж вважаю, що намисто це старе. Намистини нанизані на нитку, як ви бачите, на білу нитку. Це так, мені здається, один з доказів віку намиста. З якого періоду це намисто? Сказати важко. Мені так здається, що так могли зробити і в 60-х, і в 70-х, і в 80-х роках. Ну, а шедевр у мене сьогодні отакий підвіс.
Які я побачила одного продавця. Ну, було дуже багато якихось таких кулончиків на релігійну тематику, але всі вони були або сучасні, або, може, старі, але не дуже тонка робота. А ось це я побачила, взяла і зрозуміла, що це дуже гарна тонка робота і дуже стара. От дивіться, як виглядають тут деталі. Я спробую так трошки під різним углом показати вам, щоб ви теж це змогли оцінити. Зображення наче об'ємне. Це емаль. Оце така емаль світло-блакитна. І де більш товстий шар, то вона виглядає трошки темнішою. Тут, бачите, тонка, тонка, тонка. Ось таке зображення. Я подивилася зворотній бік. Скажу вам, що це дуже стара робота. Я вважаю, що це 19 сторіччя. І, може, це срібло. Я так кажу може, тому що ніяких тут проб немає, ніяких маркувань. Але в 19 сторіччі не робили маркування, аби робили дуже рідко. Тож я так вважаю, що це може бути срібло, але я в цьому не впевнена. Це не головне для мене. Для мене тут головне то, як виконана основа цього медальйона, і те, як дуже добре тут так теж якісно зроблена емаль. Вважаю дуже гарною знахідкою це і гідним шедевром сьогодні. Нагадую вам мої знахідки, які я показала в цьому відео, і сподіваюся, що вам щось сподобалось. Цікаво, а що вам сподобалось більш за все? Я всім дякую за увагу, як завжди чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.